Ідея EdCamp – це глобальна ідея. В Україні вона була народжена з подіями Революції Гідності. Це найбільша незалежна освітянська спільнота, яка наразі об'єднує понад п'ятдесят тисяч шкільних освітян, вчителів і вчительок з усіх регіонів України. І це наш дев'ятий рік, коли ми проводимо такий потужний національний захід. Це фактично є вершина айсбергу нашої річної роботи. Цьогорічною темою стала тема стійкості. Стійкість можна розуміти по-різному, як і вміння долати виклики у власному житті, так і стійкість свого тіла і емоційного сприйняття ситуації. Ми також розуміємо стійкість як певну філософію, як точку, де зустрічається свобода і відповідальність. Саме коли ми знаходимо в цій точці, ми спроможні зростати і розвивати наші різні інтелекти. Ми розуміємо, що долаючи всі перешкоди в часи Великої війни, ми маємо допомагати самим собі і допомагати тим, хто знаходиться у нашому найближчому оточенні. двадцять двадцять чотири оголошуємо відкритим! Для мене велика честь вручити вам перші наш кубок стійкості і нашу білу ворону, як вдячність за те, що ви з нами в ці дні, тут у просторі EdCamp, під ваші оплески.
Actually, we were very impressed by the quality of the data that has been collected. I mean, except for the temporarily occupied areas, all of Ukraine has been covered and covered well with a fully representative sample. So I think the results actually speak a very strong kind of language that you can actually take very seriously. Well, there's some very positive results. The level of psychological well-being for students is surprisingly high in a context where, you know, life is disrupted. Students have to learn in shelters, but it is quite clear that teachers have been very good in giving students a safe space, giving them the support they need in this moment.
Last point, I think, again, very positive, is that there is a strong quality of student-teacher relationships. Teachers see who their students are. They understand who they want to become, and they're very much interested in the well-being of students. And I think that's, in the time in which we live, a very important outcome of the survey too.
Освіта – це фундамент нашої держави. Мене дуже здивувало, що за останніми дослідженнями українські учні почувають себе більш безпечно в школі, ніж європейські учні, хоча в них все спокійно. Мене дуже здивувало і до сих пір дивує, як діти ходять там в школу в метро, да, або приходять на останній дзвоник в свою зруйновану школу. Ну, тобто це в нас росте покоління, яке, на жаль, трішечки втратило свого дитинства, але стало набагато дорослішим. Вони всі зараз розуміють, що відповідальність і на них так само лежить.
Ви повірили в ПОВІР, в нашу освітню платформу, яка допомагає вже зараз дітям долати освітні виклики.
Система ПОВІР і ця ініціатива, вона є державно-громадською, тому що, по суті, громадська організація її зробила на запит комітету за допомогою деяких членів комітету. Прямо зараз зарано говорити про результати, бо є зріз знань на вході, буде зріз знань на виході, але зараз ці діти з першого набору пройшли лише половину шляху. Є вже оперативні дані, які достатньо оптимістичні, але ми дочекаємося ще місяць і тоді опублікуємо фінальні дані. Я вірю, що все вдасться.
Досить багато зараз проєктів, сам, проєктів саме тому е, і започатковується для того, щоб дитина змогла в першу чергу поговорити, а потім, після того, як уже відкрилася, е, довірилася вчителю, отримувати знання. І саме СЕН-педагогіка нам на сьогоднішній день дозволяє в цьому співпрацювати з нашими дітьми.
Ідея будь-якого едкемпівського рекорду – це завжди ідея про спільне творення. Цього року ми говоримо про розвиток шести інтелектів. І за мною ви зараз бачите шість відповідних веж. Кожна вежа розкриває той чи інший інтелект, який ми можемо розвивати, коли знаходимося в своєму ресурсному стані, у стані власної стійкості. Ідея цього рекорду – це побудувати стійку конструкцію. І, власне, як ви можете бачити зараз за моєю спиною, представникам, представницям нашої спільноти це вдається.